Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо разом з вами та Пухнастиком рахувати та нові цифри вивчати.
Привіт, малята!
Сьогоднішнє наше заняття розпочнемо з розумової гімнастики. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене й тебе? А вогнів у світлофора? Скільки лап у пса Тризора? Скільки пальців в кулаки? Скільки лапок у жука? Скільки кольорів веселка має? Скільки лап у павука? Сподіваюсь, ви все правильно порахували. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою дев'ять.
Розгляньте малюнки і скажіть, в яких предметах заховалася цифра дев'ять. Ви всі дев'яточки знайшли. Молодці!
А тепер, малята, погляньте, яке чудове дерево перед нами. Скільки пташок на ньому? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дереві вісім пташок. Погляньте, прилетіла ще одна пташечка. Скільки стало пташок? Так, їх стало дев'ять. А як же утворилося число дев'ять? До восьми додали один. Щоб позначити число дев'ять, використовують цифру дев'ять. Давайте її розглянемо ближче. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче справжній акробат. Якщо на голову стане, цифрою шість одразу стане. дев'ять, як і шість. Дивись, тільки хвіст у неї вниз. Будьте уважними. Давайте розглянемо, як же пишеться цифра дев'ять.
Починаючи з гори, ми пишемо кружечок і додаємо донизу гачечок.
Малята, спробуйте повторити написання цифри дев'ять пальчиком у повітрі. У числовому ряді цифра дев'ять стоїть завжди після цифри вісім.
А тепер розберемо склад числа дев'ять.
Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А з чого складається число дев'ять? дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це вісім і один.
Сьогодні, малята, ми з вами познайомилися з числом та цифрою дев'ять.
А також вивчили склад числа дев'ять.